Так. Нужно теперь давай беру, давай.
Грузовик. Грузовик.
Грузовик, давай вставляем болтик сюда. В дырочку. Вот так, смотри, давай.
А сюда.
Вот так, смотри. О.
Так.
А теперь давай, папа будет держать отверточку, а ты будешь крутить, давай. М? Давай, папа, а закрутить отверточкой, не? Нет. Ой. Смотри, здесь зайчик.
А теперь.
Вот так, вот так, да.
А теперь.
Угу. А теперь берем болтик.
Теперь. Теперь. А теперь. А пары. Пары. А пары. Пары. А тебе пары.
Вот так, да. Бампер, бампер. И вставляем болтик. Давай, закручиваем.
Ой-ой-ой.
Оп, двумя пальчиками.
А покручила, покрути.
Отверткой, да, отверткой, правильно.
Так, всім привітик. <laughs> Продовжую знімати свій щоденник. Друзі, як я і обіцяла. Приїхав чоловік, тому <laughs> буду знімати тільки щоденники, поки мукбанги, не знаю. Зараз ми зібралися на вулицю, нам треба з'їздити у лікарню. Мені треба в лікарню. Відразу кажу, що все добре, тому <laughs> не надумуйте. Трішки підкрасила вії. Опять зеркало грязне. Допиваю каву. Чоловік пішов в машину занести речі. Нарешті Тімка буде їздити в автокріслі, на машині, довольний. Тімка сидить, чекає тата. <laughs> Да, мишка? Папу чекаєш, да? Зараз папа прийде. На дворі так тепло. Ще прям жарко на дворі сьогодні. Все, з'їздили у лікарню. Зараз чекаємо нашого тата і поїдемо далі. Треба ще нам в магазинчик. Коротше, по справам. Потім, не знаю, взагалі ніяких планів, все так поступово зараз.
У меня день, ночь, бляха, я путаю, когда шо какой день, что какой-то, ты живешь как в тумане, блядь. Вышел на прогулочке, прошелся минут 20, по развлечений. Сейчас я по телефону дал, тоже Ты не собираешься где-то там ехать? Блин, это ну да. Ну там же где-то проводки были, паспорт.
Я не смогу, папа не сможет.
Ну що, друзі, привітик. Буду не голосно розмовляти, тому що тільки що вклала дитину. Хочу вам просто показати покупки, дитячі речі, які ми сьогодні Тімки купили. Так, зараз вони тут у мене в рюкзаку. Зараз хочу вам швиденько показати. Так, купила ось таку йому панамку. У нас є магазин, не пам'ятаю, як називається. Так, Дивосвіт. 237 гривень, якраз розмір такий нормальний. Тут вона, бачите, двохстороння. Тут білий колір, а тут така синенька, класна Мікі Маус. Так, потім у нього день народження. Скоро я купила йому такий костюмчик. Та й влітку буде бігати з динозаврами. 110 розмір, тут комплект футболка і такі длинньонні, типу бріджі. Класні. Якість дуже класна, тканина така приємна, легенька. Ось. Так, коштував цей костюм щось там, зараз скажу вам, 558 гривень. Ну, друзі, такі ціни зараз. Хоча я б за такі б кошти не дала. Ну, дешевше були там взагалі якість ужасна була. Далі купила йому носочки, такі вже, знаєте, на літо. Такі мені сподобалися, вони тонесенькі, по 17 гривень. Так, отакі взяла і ці теж 17 гривень, такі тонесенькі. А ці 26 коштували, такі м'ячиками. Так, ну і купила йому вже ось потеплішало. Такі класні, дивіться, хоп, світяться підошва. Такі сандалії йому, 26 розмір у нього, дуже класні. Такі вони легенькі, не тяжкі, комфортні йому, на застьопках таких. Все. В принципі, все. Друзі, не виходила до вас, тому що, знаєте, якось приїхав чоловік, і я не завжди хочу знімати щось, там по дорозі щось вам там знімала. Ось покупочки, поки чоловік поїхав трішки скупитися. Ми сьогодні будемо з моїм братом. Він до нас у гості прийде, поїмо суші, до речі, замовили суші. Ось, суші. Давно ми не їли.
Коротше, зараз хочу приготувати щось поїсти, перекусити так з чоловіком. Він зараз приїде, Тімка спить. Там картопля у нас є з яйцями, щось таке організую. О, бо ми голодні, ми сьогодні зранку прокинулися, поки зібралися, поїхали там в парк, у нас є класний парк. Тімка нагулявся, взагалі не хоче виходити, він з такою істерикою йшов. Коротше, там чоловік зняв відосик, як ми з Тімкою на качелі гойдаємось, то я вам викладу. Ну і все, покаталися, приїхали, бо щось думала, дитина засне у машині, а він щось не хотів, то чоловік нас завіз додому, а сам поїхав далі. Тож такі справи. Так швидко летить час, вже неділя пройшла, майже вже неділя, і ще завтра неділя, <laughs> і вже, тобто повна неділя пройшла, як чоловік приїхав. Час летить страшне. А в нас ще планів, у дитини ще день народження 19 числа. Хочеться все встигнути і, знаєте, хочеться так, щоб не так швидко час летів. Але що є, то є. У нас на дворі сьогодні не дуже жарко, бо ті дні було спекотно прям. Сьогодні теж сонечко, але трішки менша температура. Тому ось такі справи, друзі. Я вам хоч щоденники познімаю, тому що мукбанги чоловік не хоче. Я вам теж не знаю, коли знімати, тому що ми постійно то десь їздимо, то ми вдома разом час проводимо. То якось так. Все, друзі, буду готувати їсти, тому що зараз чоловік приїде і треба щось перекусити, бо він зранку нічого не їв, я хоч бутики там перекусила з кавою, а він щось нічого не їв. То все буду готувати. Мишка! Для маминого щоденника. <laughs> Да? Мужичок. А ну, як вони там у тебе? Хоп. Та ти що? Прикольно. Коротше, купили Тімки трактор. У нас класний магазинчик, хто з Кривого Рогу, для діточок. Магазин «Джунглі». <laughs> Чекаємо чоловіка, він пішли в магазинчик. Ось цей треба нам було. Будемо їхати далі. <laughs>
Ага. Угу.
Будинок.
Давай.
О!
Ого.
А!
Угу.
Еще, еще, давай, Тимош.
Давай, зайка. Ты чего ребенок хочешь? Это осень, Ален.
Потом узнаешь, чего ему научила.
Угу. Давай помогу. Вот. Чтобы затормозить, сзади вот это, смотри. Смотри, Тим, смотри сюда. Вот, нажимаешь ножкой, чтобы затормозить. Да, вот. И опа, и тормоз, только нужна второй ножкой.
Давай, вперед.
Давай, вперед, зайка.
А ну стой, стой, за не иди. Ничего, ничего.
Биби.
Не работает.
Тима, ты проверяешь все, да?
Не работает.
Ну, не работает.
Не работает? Чего?
Поспати.
Чем на по брусчатке, Тима? <laughs> Не-не-не, нам прямо, прямо.
Прямо, зайка.
На другую сторону.
На другую сторону, да. Давай, давай.
Всім привітик. Знову виходжу. Нічого не знімала вчора. Забула, хотіла вам розпаковочку зняти. Ми вчора з синові скуплялися на день народження. Сьогодні, до речі, в цього кабачка <laughs> день народження. Вчора скупилися, хотіла вам зняти реально і, коротше, Альона, як завжди. Все у нас нормально. Сьогодні будемо відмічати, прийдуть друзі, батьки прийдуть. Коротше, посидимо. Купили подаруночки, він уже у нас з машинкою сидить. Таку Бентлі купили. Такий серйозний мой стін. У нас сьогодні холодно. Сьогодні дубак такий на дворі, прям вообще. Я не знаю, що у вас там з погодою, а ну, я думаю, це по всій Україні. Холодно дуже. Тому сьогодні я прям в курточки вдягнулася. Зараз чоловік там докупить деякі речі, в АТБ пішов.
І трішки погуляємося з Тімкою на дворі та підемо додому вкладати спадки, обідати спадки. А ми з чоловіком будемо готувати все. Треба ще там, коротше, на стіл готувати будемо. Буду фарширувати грибочки з м'ясом, сиром. Потім салатики. Ну, салатики ми вчора деякі зробили, сьогодні ще треба там один зробити. Картопля в нас буде, така там нарізочка, корзинки буду робити. А такий стіл, коротше. Що, знаєте, все добре, але ці думки, що це закінчиться скоро, в плані, що чоловік поїде, просто, знаєте, отак вибивають тебе, і ти не можеш, ну, я не знаю, я просто така людина, що складно мені про це не думати, да? А треба насолоджуватися зараз. От в мене нема оце відчуття, що скоро закінчиться, чоловік поїде, воно блокує мою радість, <laughs> скажімо так, ну реально. Я ходжу зі вчорашнього дня. Коли чоловік приїхав, знаєте, так все класно було. Ти думаєш, та ще стільки часу, а вже от пройшло 1,5 неділі вже. І оце відчуття ближче-ближче до його від'їзду, коротше, воно мені блокує всю мою радість. Я не можу зараз наповну відпочивати. Постійно в напрузі ходжу. Капець. Це такі справи. Завтра ми їдемо з чоловіком на турбазу. Забронювала на сутки. На сутки, коротше, забронювала номер. Єдине, що прохолодно, але нам це відпочинок не зіпсує. Будемо відпочивати, їхати, Тімка з мамою буде. Це такі справи. Сподіваюся, у вас все добре. Новини сьогодні жахливі знову. Дуже жахливі. Ой, і в цих іще новинах, коротше, треба якось радіти, щось робити, я не знаю. Дуже морально тяжко. Але нічого, треба триматися. Друзі, всім бажаю гарного настрою. Щоб у вас все було добре. Продовжуйте дивитися щоденник, бо я ще буду на турбазі знімати завтра, післязавтра. Ну, завтра, післязавтра теж щось візьму для вас. Та й там іще на днях щось познімати. То такі от справи, друзі. Нашу чисту машину засніму.
Пойдем? Давай покажи. Тебе надо машину?
Тебе не холодно буде в кофті, ні?
Пойдем.
Нормально?
Зачем? Зачем?
Тима, ти на качелю йдеш, да?
Угу. Идем кататься.
Где? Йдемо кататися на качельке. Так, я хочу ще сирені нарвати.
Угу.
Сирень, сирень. Мишка, мишка. <laughs> Ава!
Давайте попрыгаем на батуте.
Мышка, давай высоко, высоко, высоко. Тима, поднимайся. Оба. Мышка, мышка, давай вперед, давай.
Я ж тут трусики не мокрые.
А?
Я штаны не мокрые.
Да что такое, что такое, что такое?
Давай, давай. Догоняй. Папа любимый зайчик. Да? Котрим у купі завжди веселіше. Да? Як ми надалі плануємо час? Наші пригоди залежать від нас. Да? Котик.
Ти папу любиш? Дай папі цьом.
Та й мені удобно.
Поцьомаєш папу, мишка? Ти дуже-дуже-дуже-дуже любиш папу, да?
І мені удобно. Да.
Сильно, сильно, сильно?
Ой, ой, котеночек.
Давай так сильно. Папа, кажи папа.
Тебя покатать?
Ба.
Ба? Хопа. Ты мій зайчик. Ой. Опа.